Всім привіт! Ви на каналі Mister Incognito Lego. І сьогодні буде відеоогляд на мою діораму. Ну, ось така вона невеличка. Тут вона невеличка, але є що подивитися. Почнемо з фігурок. Перша фігурка, зараз наведу. Так. Перша фігурка це, я навіть не знаю, як його назвати. Я не пам'ятаю, напишіть в коментарі, як так називали. Лицар, ну, не лицар. Ну, в общем. Це пірат, який з одним оком. В нього є меч і пістолет. Хто дивився моє відео про 9 кг лего, ця фігурка з того мішка. Я таких фігурок дуже люблю, старовинні. Так, переходимо далі. Ось як бачите, місток, водоспад, але можна ще доробити його далі. Ну, якщо дороблювати другу частину. В самому цьому заброшеному замку стоїть ось такий сундук, в якому є золото. Подивіться, яка гарна річка. Мені з цієї діорами подобається вона найбільше, мабуть. Ось це все, що можна, мабуть, сказати про цю діораму. Але я роблю нову анімацію. Я тільки почав робити анімацію, тому вона вийде, мабуть, через тиждень або два. Дякую за перегляд.